Можна мені апельсин?
Can I have some orange, please?
An orange? An orange? Артикль?
Uh, ah, can I have some uh, some uh, an orange?
Ні. Е, Даня, якщо це іменник у нас який?
Ну,
Злічувальний orange. Апельсини можна рахувати? Це злічувальний іменник, так? Так.
так.
То ми some не вживаємо. Ми some вживаємо тільки перед іменниками якими? Незлічувальними, так?
Не можете порахувати.
Так. Тобто, давай ми згадаємо, які незлічувальні іменники ти знаєш.
Так.
Ану, згадай, будь ласка.
Money, time, uh, milk,
Good. Да, окей. Water.
water, yes.
Yeah, окей. Е, а абстрактні поняття, такі як дружба, friendship, це також відноситься до незлічувальних іменників. Так, згадали?